Вітаю! Ранок 22 листопада. Оглядаємо тепличку, в якій ми пересадили цвітну капусту та брокколі. Першу партію висаджували 2 тижні назад, а другу партію ми висаджували 19 листопада. Вчора весь день пускався сніг, мокрий сніг, на ніч обіцяли мінус 6. Зараз 7 ранку і на дворі у нас мінус 4. Тепличка промерзла, на плівці іній. Капусту ми вкрили агроволокном, щоб вона могла адаптуватися до зміни температур. Ну, в принципі, вона жива. Це у нас експериментальна пересадка, бо на дворі з похолоданням ми навряд чи б дочекалися зав'язі цвітної капусти та брокколі. Це ось цвітненька капуста. А так ми маємо надію, що все ж таки в тепліших умовах вона може зав'язатися. В теплиці мінус 1. Вчора з вечора я тепличку протоплювала. Недовго, правда, але протоплювала. Бо знову виключають світло, графіки не постійні, тому не можна залишати буржуйку без вентилятора. Температура ґрунту під агроволокном 4 градуси. Цього достатньо, щоб рослини продовжували розвиватися. Ну і трошки протоплю зранку теплицю, щоб швидше розтаяв іній і капуста продовжила розвиватися та набирала свою масу. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!